Сьогодні вирішив записати продовження і закінчення цієї історії про лампу на акумуляторах, про яку я розказував у попередньому ролику. Дивіться, що трапилось. Перший день, коли я розмістив це відео на Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, Лінкедіні, Ютубі, де міг, де я зареєстрований, там я і це і зробив. Дивіться, на Фейсбуці я розмістив контент, посилання на позицію на Алло та Епіцентр та посилання на групи Алло Епіцентр я розмістив, ну от з таким хештегом. І мені зразу ж у коментарі відповіли з Епіцентру зразу ж. Дивіться тепер, я переходжу за посиланням Алло. Тепер цієї <laughs> лампи немає в наявності. Дивіться. Переходжу за посиланням в Епіцентр, в їхній сайт. Теж немає в наявності. <clears throat> Тепер відкриваю TikTok. Тепер я відкриваю це відео в TikTok. Я відкриваю відео і я читаю коментарі. Дивіться. Пишуть отаке. Я гадаю, що от тут критика була на мене в TikTok. Це працівники з магазинів мене критикували, вони виправдовували цю позицію магазинів. Але дуже дивно, що їм все одно, що буде з людьми. Це приклад того, що оці люди, які писали коментарі, вони байдужі навіть до інших людей. Навіть якщо буде людина лежати з переломаною ногою, вони будуть мимо проходити, а оці можуть ще й каменюкою кинути в цю людину з поломаною ногою. Ну, от я можу вам показати. Оцей аккаунт FlyWord, оцей аккаунт, бачите, на Тіктоці. Коли собаці нічого робити, вона яйця лижить. Ну, я гадаю, що це працівник Алло, оцей аккаунт. Я з ним переписувався. Його почав захищати оцей аккаунт, і вони мені намагалися щось відповісти. Це не кримінал, оцей аккаунт, стаття. Вони з мене кепкували. Ну, мені все одно, але магазини поступили так, як я очікував від них в хорошому сенсі. Вони зняли цю позицію з продажу. На третій день вже цієї позиції не було. Я хочу сказати всім людям, які мені намагались щось довести, що це ви за те, щоб всім було погано і у житті не було ніякої правди життя. Але от дивіться, от працює те, що я зробив, і мені не треба нічого було для цього такого космічного робити. Лише потрібно було записати відео і викласти в мережу інтернет. Тому і ваша критика – це таке дуже смішна критика. Тому що ваші слова на мене ніяк не подіяли, а моє відео подіяло на два великих магазини. Тому можете далі писати якусь бредоту іншим людям, але на мене це ніяк не діє. І я зазвичай отримую те, на що я розраховую. І тому я радію за те, що магазини зробили те, що я хотів від них. Тому дякую за те, що ви дивилися. Таке коротеньке відео. Якщо щось буде ще цікаве, я буду бачити несправедливість, яку я вважаю такою. Я буду про це відео знімати і викладати його в мережу інтернет. До побачення.